Президент Естонії Алар Каріс на завтра збирає Раду оборони Естонії для того, щоб обговорити питання запобігання російським диверсіям і підготовку до глобального саміту миру, який відбудеться у Швейцарії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про те, що зараз під арештом в Польщі утримується 9 осіб, які причетні до спроб проведення диверсій на території Республіки Польща. І в першому, і в другому випадку мова йде про підготовку до проведення диверсійних операцій як на території Естонії, так і на території Республіки Польща. Якщо звернути увагу, починаючи з 2014 року, то в Європі і в Сполучених Штатах Америки несподівано зросла кількість аварій на підприємствах оборонно-промислового комплексу. На території Польщі, Німеччини, Франції, Великобританії, Іспанії, Італії, скандинавських держав за ці роки щорічно затримували декілька груп диверсантів російських. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що особливо з 2022 року, коли Україні почали надавати допомогу європейські партнери, Сполучені Штати Америки, партнери з інших континентів, на їх територіях, на підприємствах, комунікаційних системах все частіше і частіше трапляються вибухи, пожежі, підриви. Пожежі стали траплятися останнім часом чомусь регулярно і в супермаркетах, в Балтійських державах, скандинавських державах, європейських державах. Особливо вразили пожежі на підприємствах в Німеччині і Великобританії, які виробляють або снаряди, або компоненти озброєнь, що постачаються до України. І особливо вразила пожежа на підприємстві в Пенсильванії, яке виробляє боєприпаси 155-го калібру, які є найбільш дефіцитні сьогодні на фронті. І, власне, це підприємство було і відновлено в роботі для того, щоб збільшити об'єми виробництва снарядів. Все це свідчить про те, що московський фюрер і його воєнщина диверсійною діяльністю ведуть війну проти країн НАТО, проти країн Європи, проти Сполучених Штатів Америки. Це свідчить про те, що вже давним-давно в Москві розпланована диверсійна діяльність російських спецгруп по території європейської спільноти, у Великобританії, у Сполучених Штатах Америки. А в іншому випадку, як пояснити цей збіг, коли ніби по графіку відбуваються вибухи, пожежі, аварії, і особливо на тих підприємствах, які допомагають, виробляють, постачають, ремонтують або в інший спосіб надають допомогу Україні, Збройним силам України, Україні як державі і так далі. Ця закономірність не може не шокувати і не вражати європейську спільноту. Це означає, що московський фюрер веде війну проти європейської спільноти, веде війну проти країн НАТО диверсійними операціями. Відтак, очевидно, що всім цим країнам найперше, що треба звернути увагу на безпеку цих підприємств. Очевидно, що потребують безпеки і окремої безпеки, окремих підходів до питань безпеки, проведення Олімпіади в Парижі. Очевидно, що і питання глобального саміту миру в Швейцарії потребує окремого підходу до проблематики миру, до проблематики безпеки під час проведення цього форуму. Я вже не кажу про цілий ряд подій, які відбуваються в Європі в зв'язку з прийняттям державними установами, країнами НАТО разом і окремо рішень про нарощування потенціалу оборонно-промислового комплексу. І Естонія, як невелика країна європейської спільноти, акцентує увагу на цьому, знаходячись на передньому краї протистояння із російською воєнщиною. Заявам Путіна про те, що він не збирається нападати на Європу, атакувати Європу, атакувати Балтійські країни, годі вірити. Ці заяви є свідченням навпаки, що вже давним-давно російська воєнщина, диверсійні розвідувальні групи здійснюють диверсії. Згадайте хоча би диверсії на території Чехії, Словаччини, які були далеко до того, коли Росія почала агресію проти України в 2014 році. Я вже не кажу про те, що годі себе мучити питаннями, а що трапилося з складами боєприпасів на території України, починаючи з 2005 року. Це ж очевидно, що, готовлячи атаку проти України, навмисне здійснювався підрив баз і складів з боєприпасами по всій території України. Відтак, особлива увага має бути приділена питанням безпеки, захисту об'єктів оборонно-промислового комплексу, військових баз, а також системи інфраструктури, починаючи із систем міжнародного зв'язку, адже оптоволоконний кабель на дні Світового океану вже не одного разу було рубано. Таким чином російська воєнщина показувала, куди вона буде спрямовувати свої головні удари. Відтак, європейській спільноті, НАТО і світу треба особливо відноситися до питань безпеки цих країн і особлива увага тих підприємств, які сьогодні залучені до надання допомоги Україні.